Вітаю, мої любі малята! Сьогодні пропоную повідгадувати загадки про первоцвіти. Будьте дуже уважні, слухайте та відгадуйте. Перша загадка. Навесні вона в теплі, проростає з-під землі, має стан стрункий та вроду і дарує насолоду. Що це? Так, це квітка. Наступна загадка. З-під снігу з'явився, прокинувся від сну, усіх запросив зустрічати весну. Так, це підсніжник. Наступна загадка. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Розумнички, це пролісок. Наступна загадка. Визирнули квіти із землі чарівні, білі, жовті, сині й голубенькі дивні. Снігу не бояться, рясно землю вкрили, квіточки маленькі, листячка тоненькі. Що це за квітка? Так, це крокуси, розумнички. Наступна загадка. Біло-жовті стали в ряд, певно, вийшли на парад, напарфумені, біленькі, у листочках зелененьких. Так, дітки, це нарциси. Наступна загадка. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні, яке дали ім'я мені. Так, це ще одна весняна квітка тюльпан. Маю я п'ять пелюсток і напівкруглий зелений листок, а середина у мене жовтенька, личко не кругле, а трохи довгеньке. Квітка я ніжна, низенька, дрібна, а як запахну, приходить весна. Так, дітки, це ніжна фіалка. Сонечко в травах зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Що це за квітка? Так, дітки, це кульбаба. Молодці, мої любі малята, ви дуже добре впоралися із завданням.